Старший брат стежить за тобою. Тож ти маєш боятися за кожний свій крок. Раптом зробиш щось неправильне, ти просто зникнеш, тебе зітруть з історії. І навіть якщо ти був геніальним математиком чи літератором, від твоїх праць нічого не залишиться.
Це здається антиутопією. Ну, це і справді вона. За кадром я коротенько переказав суть роману Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. До речі, дуже хороша книга і раджу вам почитати. Ну, а в цьому відео я вирішив поглянути е, на тоталітарні режими ще раз і показати, як вони встановлюються та як працюють. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. В цьому відео ми поглянемо на шлях тоталітаризму до вершини влади, його встановлення і падіння. Що говорить про це наука і як відчуває це пересічна людина. А перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку моєму відео та відкоментувати його. Ну, тож, поїхали!
Тоталітаризм не з'явився у стародавньому світі, як більшість політичних режимів сучасного світу. Для його запуску потрібні були сучасні технології, що живлять пропаганду і доносять владу до кожного будинку з допомогою радіо і телевізора, а зараз інтернету.
Що ж стало прототипом тоталітаризму в історії? Адже з'явився він відносно нещодавно. Перед цим і зараз існують авторитарні режими, монархії, олігархії і дуже-дуже багато різноманітних їх відгалужень. Тому на частину з них ми поглянемо з вами далі.
Отже, авторитаризм дуже схожий із тоталітаризмом. Мав він місце ще в стародавній Греції. У такому політичному режимі влада обертається навколо однієї особи. Однак при цьому кожна людина має особисту свободу, але не працюють механізми місцевого самоврядування. Участь громадян у політиці обмежена. Такий політичний режим встановився в Греції наприкінці дев'яностих років. Там все було чудово, кожна людина не піддавалася впливу органів держбезпеки, не мала виконувати якісь суспільні ритуальні дії, такі як ходіння на масові мітинги або підтримування однієї єдиної партії. Але при цьому весь політикум вимальовувався навколо особи президента та його оточення.
Гляньмо тепер з вами на олігархію та монархію.
Між ними багато спільних рис, але й чимало відмінного.
Така форма правління теж існувала у стародавні часи. До прикладу, подібне було в Афінах. Там колегія кількох заможних людей перебирала на себе всю повноту влади. При цьому всім було добре, у приватне життя людей не втручалися. Звісно, за умови, що вони не шкодять владі.
Тепер гляньмо з вами детальніше на монархію. Е, тут все дуже просто. На чолі держави стоїть король, імператор, кайзер, султан. Ну і цей список можна продовжувати до безкінечності. І, звісно, в науці її поділяють на кілька типів.
Теократична монархія – це коли король є главою церкви і держави. Зазвичай зараз таке існує в мусульман або в Ватикані. При цьому теократична монархія дещо схожа із тоталітаризмом. Абсолютна монархія дає королю повноту влади. Він у прямому сенсі вирішує, кого карати, а кого помилувати. З тоталітаризмом вона має мало спільного, адже абсолютний монарх не контролює кожну сферу вашого життя. Конституційна монархія дуже близька до демократичного режиму. У ній влада короля обмежена парламентом. Він не виконує якихось вагомих функцій. Всі основні рішення в країні ухвалює парламент, який керується конституцією.
При цьому всьому ми з вами розібралися, що тоталітарний режим – це абсолютно відмінний політичний режим від е, усіх інших. І як же зрозуміти пересічній людині, що вона або живе, або жила в тоталітарній країні? Про це поговоримо далі, тому дивіться відео до кінця.
У такій країні всі медіа контролюються державою, регламентуються всі аспекти життя. Тут формується єдина обов'язкова для всіх ідеологія. Всіляко обмежується вільний доступ до альтернативної інформації. Всі інші джерела, з яких жертви тоталітарної держави можуть дізнатися інформацію, блокуються і знищуються.
Головним в тоталітарному суспільстві є правило «не висовуйся». Тобто головним завданням індивіда є злитися з натовпом і ніяк не виділятися. А люди, які якось вирізняються своїми висловленнями, діями чи вподобаннями, одразу викликають підозри. От. В тоталітарній країні діє всеохопний поліцейський режим, якісь зайві і не дуже хороші висловлення про владу чи про соціальне становище можуть завершитися фізичним, психологічним чи адміністративним знищенням. Якщо з фізичним все зрозуміло, це коли людину або вбивають, або ізольовують, то з психологічним і адміністративним ми зараз трішечки розберемося. Психологічний – це коли людині в соціумі створюють такі умови, що вона не здатна психологічно, душевно витримати це.
Конкретні приклади: друзі, колеги, знайомі, сусіди припиняють спілкуватися з індивідом, і він втрачає можливість, ну, отримати якусь ментальну підтримку. Адміністративне теж схоже, коли людину дуже просто позбавляють можливості влаштуватися на нормальну роботу. Конкретний приклад в історії – Василь Стус, який, вийшовши із в'язниці, не міг влаштуватись на хорошу інтелектуальну роботу, попри те, що він мав ґрунтовну вищу літературну освіту. І, звісно, економічна несвобода – це теж одна з ознак, що ви живете в тоталітарному суспільстві, коли держава не дає можливості відкрити підприємство, володіти власною землею чи володіти навіть власним житлом. Ну, в кожному випадку буває по-різному. І хочу навести думку Фрідріха фон Гаєка, який писав, це німецький економіст, який ще в сорокових роках охарактеризував ринкову економіку і дав такі от універсальні правила, якими користувались навіть Маргарет Тетчер та Рональд Рейган. Повернусь до теми, він говорив, що е, політична несвобода починається з економічної.
У тоталітарній країні існує спільна і єдиноправильна для всіх ідея. Всіляко стирається відчуття особистості й самоідентифікації, не існує альтернативності думок, є лише одна для всіх правильність, а відхід від цього завершується психологічним і фізичним знищенням індивіда.
Ну і це можна характеризувати словами з роману Орвелла «Старший брат стежить за тобою». Будь-який тоталітарний режим зрощує спецслужби. Це може бути на кшталт ка де бе, Штазі, поліція безпеки в Німецькій Демократичній Республіці, ес ес, ну, зокрема, підрозділ ес де. Їхнім головним завданням є виявляти якісь опозиційні ідеї і знищувати їх в зародку, користуючись методами фізичного, психічного чи адміністративного знищення е, індивіда.
Реальний історичний приклад – чорні воронки. Вони наганяли страх на всіх людей у часи сталінського терору. Потрапити до ка де бе тоді дорівнювало смерті. Служба доносчиків, яка народилася в ті часи, мала доповідати про потенційно незгодних. Будь-яка побутова розмова в квартирі могла стати для людей останньою, а ще, крім цього, з'явилася традиція доповідати на сусідів.
Звісно, це не можна віднести до топ ознак тоталітаризму, але якщо після доповіді сусіда людина зникає за загадкових обставин, то, звичайно, що це говорить про тоталітаризм. Ну, це складно не помітити.
Що ж, а тепер давайте поглянемо на конкретні історичні приклади тоталітарних режимів.
Більшовицька радянська імперія була першим прикладом тоталітаризму в історії. Решта тоталітарних режимів тридцятих років становилися за зразком радянської системи. Прототипом радянського устрою була комуністична партія на чолі з Леніним. Там встановилася жорстка ієрархія і беззаперечне підкорення вождеві. Перед цим партія була звичайною спілкою, де існувала свобода думки всіх її членів. Сам же Ленін прагнув тотального підкорення, це й гарантувало комуністам виживання в буремному світі ідеологій.
Свою жорстку партійну ієрархію більшовики перенесли на державне управління. Звісно, насамперед вони знищили всіх своїх опонентів, а потім встановили владу єдиної е, загальноприйнятої партії – комуністичної. І згодом вона стала масовою. Тобто до неї могли вступити всі, але, звісно, за певних умов. І вийти з цієї партії можна було е, без зайвих перешкод, але, як правило, вихід з партії супроводжувався тим самим адміністративним чи психологічним тиском.
Та не лише ієрархія, а й підпорядкування суспільних настроїв допомогло встановити тоталітарну владу. Для цього більшовики взялися поширювати пропаганду, в якій обіцяли пересічним обивателям золоті гори.
На уламках Російської імперії була величезна проблема із грамотністю. Та й взагалі люди ще не знали, що таке пропаганда, і тим паче такого масштабу, адже більшовики справді були дуже вмілими в цьому. Вони запропонували відверто популістські ідеї. Робітникам восьмигодинний робочий день, а селянам те, чого вони прагнули – землю і безумовне користування і володіння нею. От. І люди, звичайно, повірили у світле майбутнє. Ну, як же тут не повірити?
У першу чергу нова влада підпорядковувала собі всі газети і знищувала ті видання, які несли загрозу. Також кіномистецтво і книги більшовики взяли собі на озброєння. Це допомогло поступово перехилити під контроль свідомість переважної більшості населення. З часом імітація щасливого і безхмарного життя таки народила віру в людей. Вони були впевнені, що нова влада наведе лад і принесе щастя. На екранах новомодних кінотеатрів, у яскравих листівках, на шпальтах газет люди бачили щасливе життя й нові перемоги, а за кадром відбувалися масові вбивства і терор.
Більшовики дуже вдало поєднали всі інструменти для встановлення влади. Коли люди оговтались від масової пропаганди і почали щось розуміти, був вже встановлений жорсткий поліцейський контроль. І у разі висловлення альтернативних думок чи незадоволення людину могли просто фізично і психологічно знищити. За схожим сценарієм діє ен ес де а пе – Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, на чолі з Гітлером. Вона спершу бере в роботу інструменти масової пропаганди, а потім встановлює поліцейський режим. До речі, Ерік Гобсбаум у своїй праці «Вік екстремізму» висловлює думку про те, що е, німецький тоталітаризм в багатьох випадках наслідував радянський.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Німеччина зазнала остаточної поразки і приниження. Країни-переможниці Франція, Англія, С Ш А та Італія звинуватили Німеччину у розв'язанні світової війни. Хоча її провина в цьому була сумнівною. Внаслідок Версальського мирного договору Німеччина змушена була виплачувати величезні репарації, гроші на користь переможців, а також обмежити свої збройні сили до сотні тисяч, при цьому відмовитися від підводного флоту, авіації та броньованої техніки.
Крім того, в Німеччині відібрали п'ятдесятикілометрову Рейнську область, а також землі, де знаходився Саарський кам'яновугільний басейн. А ще Німеччина переживала страшенну інфляцію. Я навіть пригадую картинку із підручника всесвітньої історії. Перше я побачив її, навчаючись в школі. На ній німецька фрау палить марки в пічці. До речі, цю картинку я вставив на закадр. Тож, все це стало дуже благодатним ґрунтом для сходження тоталітаризму.
У тисяча дев'ятсот двадцятих з'являється нова партія під керівництвом Адольфа Гітлера. Вона проходить до Бундестагу, а згодом отримує більшість голосів виборців і в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році стає правлячою партією.
При цьому ніхто не вірив в те, що ен ес де а пе здатна пройти до парламенту та ще й отримати більшість. Проте їй допомогли популістські гасла та ідеї реваншу із країнами-переможницями.
А ще серед німців у тяжкі часи народилися ідеї про сильну руку вождя. Цьому теж була своя причина. Влада Веймарської республіки не могла нічого зробити з економічним занепадом. Там не було єдиної позиції. За кілька років бідність і злидні стали головними символами Німеччини. Тому порятунок почали шукати у сильних агресивних політиках.
Тим часом чоловічок на ім'я Адольф виходить до публіки і нещадно критикує політику уряду, закликає до встановлення сильної влади та пропонує за головного кандидата себе. І його партія набирає більшість з гаслами, які проголошують велич Німеччини і пропонують взяти реванш у Франції й Англії.
Перші кроки Гітлера були дуже схожими з більшовицькими. Він створив насамперед вірні собі загони ес ес, потім взяв під контроль засоби масової інформації, культуру та освіту. Ну і разом з ними науку. Потім впровадив поліцейський режим, а коли німці схопилися, було вже дуже пізно. А схопилися вони, коли війська союзників підходили до Берліна. Що ж, тепер давайте поглянемо на італійський тоталітарний режим Беніто Муссоліні. Що ж його привело до влади? Італія ж нібито перемогла в Першій світовій війні.
Італійці так не раділи перемозі, як французи. Вони під час підписання Лондонського договору сподівалися на нові землі, але не отримали їх. Після вступу у війну італійська армія виявилась настільки слабкою, що союзникам довелося перекидати свої сили до Апеннінського півострова. Звісно, внаслідок перемоги вони не отримали нічого, та й війна принесла італійцям шалені збитки. Влада короля була слабкою, італійці розчарувалися у роботі уряду, а бідність і злидні прокотилися країною. Аж тут народжується народний герой, який обіцяє золоті гори, встановлення сильної влади, яке поборе мафію.
І як результат, Беніто Муссоліні повірили, а король його призначив прем'єр-міністром. Далі все за звичним сценарієм: захоплення ЗМІ, освіти, культури і взяття під власний контроль всіх інструментів для пропаганди, які зліпили з Беніто Муссоліні в суспільній свідомості уявного вождя, який врятує Італію.
Цей диктатор теж недалеко відійшов від своїх попередників і створив ієрархію, схожу з комуністичною. Її назвали корпоративною системою. Тобто вся влада мала належати професійним корпораціям, у яких встановлюється контроль над особистістю. Ці організації й обрали наступний склад парламенту, який грав суто декоративну роль.
А тепер давайте проведемо єдину червону лінію між всіма всіма режимами. Головне, що їх приводило до влади, це зневіра людей через голод, бідність, розрухи та злидні. Навіть Гаррі Труман, пропонуючи доктрину відновлення Європи, відзначав це у своїй промові.
Тоталітарні режими в Європі зникли до вісімдесятих років, а останнім був Радянський Союз, який розпався у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Хоча досі існує тоталітарний режим в Китаї, який збудували за більшовицьким зразком. Але успіх йому гарантувала часткова економічна свобода, яка дала поштовх економічному диву. Його результати видно й досі, адже Китай є головним експортером дешевих промислових товарів.
Тоталітаризм. Він знищував особистість і надавав перевагу колективу. Добре це чи погано? Це розсудить історія і кожен з нас для себе. Окремо. Моя ж думка, що тоталітаризм – це зло, але я зустрічав людей, які зі мною не погодяться. І це нормально. Якщо ж загалом підсумувати, то ознаками тоталітаризму є економічна несвобода, політична несвобода, контроль держави над культурою, освітою та наукою, підпорядкування їх загально прийнятій ідеології та, звісно ж, поліцейський режим, який контролює масову свідомість та е, знищує тих, хто не згодний з режимом. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої нові відео, і, звісно, залишити свою думку в коментарях. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!